Або наш політичний істеблішмент усвідомить, що у нас немає вже простору для популярних рішень, до кінця війни популярних рішень не буде. І ухвалення закону про мобілізацію, і перехід економіки на воєнні рейки якихось моментів, вони не будуть популярними, розумієте? Немає тут межі для популярності, немає простору для популярності. Шукати інші можливості і треба відповідно вдіяти.
Якою має бути зараз розмова з суспільством? Весна, як знаєте, вчора мені сподобалось, на Харківщині, попри обстріли, люди продовжують їхати на городи. Оце це так воно буває. І зараз знову літо, море, шашлики, інші речі, але тут треба говорити про зовсім інакше. Чи зважиться сказати, як би ви сказали це людям?
Я не матиму шансів сказати, бо я не хочу бути політиком. Але спробувати порадити я можу. Я вважаю, що треба бути достатньо відвертими, і владі треба бути відвертими, тому що влада повинна довіряти власному народові, власним громадянам. Якщо такої довіри немає, то буде дуже складно. Тому що вести війну на два фронти, один з яких зовнішній, а інший внутрішній, з власними громадянами, це, це шлях в нікуди. Просто коли президент Зеленський в одному інформаційному посилі говорить, що Росія буде мобілізувати триста тисяч, а нам мобілізація не потрібна, ну, це виглядає, м'яко кажучи, дивно. Верховна Рада забуксувала відверто з законом про мобілізацію. Там проблеми з монобільшістю, проблеми з тим, щоб усвідомлювати, що простих і популярних хороших рішень не буде. Але наші політики, ті, кого ми обрали в дев'ятнадцятому році, вони мають усвідомлювати, що вони зараз вже на певних посадах. Їм складно буде їх позбавитись, навіть добровільно. І вони можуть або увійти в історію, або вляпатись. І вибір виключно за ним.